Моя улюблена медична ПрограмаПідтримка. Це не просто про страхування, це про реальну фінансову підтримку, коли в житті стається найважче. Що це таке? Це накопичувальна програма зі страховим захистом від двадцяти важких хвороб для дорослих. Інфаркт міокарда, розсіяний склероз, онкологія і ще сімнадцять хвороб, які дорого коштують. Про них розповім особисто на консультації. А ваші діти до шістнадцяти років автоматично під захистом від дванадцяти критичних захворювань, без доплат. Чому це вигідно? Якщо захворіли, отримуєте виплату від страхової на лікування і реабілітацію. Якщо не захворіли, накопичуєте гроші і забираєте їх із прибутком. Не берете кредити і не шукаєте допомогу в розпачі. Ви вже під захистом. Захист для всієї родини да без додаткових договорів для дітей. Це не Д М С, не на рік, це довгостроковий фінансовий захист, який працює. Оформити можна тільки до шістдесяти років і лише якщо ви здорові та до мобілізації. Якщо вже служите, то програму можна оформити після повернення. Е, Ця програма працює в Україні вже сьогодні. Не чекайте тривожного дзвінка. Напишіть мені, допоможу оформити для вас і вашої родини надійний захист.